Друзі, всім привіт! Кривбас готується до Олександрії. І це буде матч двадцять третього туру У П Л вже у цю неділю. Но ми не можемо пройти крізь і не спитати у наших футболістів декілька питань з нашою постійною рубрикою «Правда чи брехня?». Погнали!
Постійна рубрика «Було чи не було».
Так, поїхали.
Маємо п'ять питань.
В останньому товариському матчі між Кривбасом та Олександрією було забито шість голів на двох. Правда чи брехня?
Було.
Було.
Правда?
Правда.
Брехня.
Правда. Неправда.
Неправда. Руслан Ротань свого часу провів один сезон в оренді за Кривбас. Правда чи брехня?
Думаю, що ні.
Думаю, брехня.
Брехня. Брехня. Брехня.
Брехня. Не було.
Тренерське протистояння Вернидуб Ротань нараховує чотири протистояння. Наразі в обох наставників по дві перемоги. Правда чи брехня? Брехня. Хай буде брехня.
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 Правда.
Правда.
Давай нехай буде брехня.
Було.
Один раз точно. Так, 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 так.
В офіційних матчах. У нинішньому складі Кривбасу виступає двоє колишніх гравців Олександрії. Правда чи неправда? Чи брехня?
З Олександрії. Е, брехня. Правда.
Микитиха.
Да, що за драка точно.
Думаю, брехня.
Брехня. Брехня. Брехня.
Правда.
Правда? Хто саме можеш назвати?
Макс і Микитишин.
І Микитишин, да? Останнє питання. Футбольний клуб «Кривбас» підписав контракт з Ноандом Базі після завершення трансляції матчу з Олександрією у першому колі. Правда чи брехня?
Пам'ятаю, що після, але не пам'ятаю після якого матчу. Нехай буде, нехай буде правда.
Нехай буде було.
Було.
Да. Правда.
Пам'ятаєш?
Пам'ятаю, що після матчу, надіюсь, що це після Олександрії.
Хай буде правда.
Давайте теж правда.
Правда. Це було перед матчем. Це брехня.
Ага, ти молодець.
Це було перед матчем. А я сказав після матчу.
Після матчу. Ну, нормально.
Все, дякую вам, хлопці.
Ні, вроді перед ігрою.
Якщо я пам'ятаю.
Тобто брехня.
Так.
Е, ну, я тобі так скажу, ти перший, хто відгадав всі п'ять з п'яти і ще й правильно від- відповів на п'яте, бо п'яте було з підковирочкою. п'ять з п'яти? Все, золота медаль, ми з тобою зв'яжемось.
Дякую.